Чорнобиль не має минулого. Гурток "Основи екологічного моніторингу" до ЕНЦ.
Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить? Чорнобиль, нині це слово знає весь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль.
Не можна про це не казати, мовляв, це було вже давно. Перед очима батько, мати, і Україна, і Дніпро. Можна ні про що мовчати, говорить тривогою чоло. Птахи складають гімн весні, всміхаються до сонця квіти, а пам'ять лине в моторошні дні, гудуть жорстокі дзвони квітня.
Було собі в Україні місто Чорнобиль. Затишне, красиве, та біля нього побудували атомну станцію і не догляділи її. Погано збудували, погано й пильнували. Сталася аварія на атомній станції, багато земель України стали брудні. На них не можна сіяти, пасти худобу, на заражених землях нікому тепер не можна жити. Ті землі треба лікувати. Чорнобиль тепер велика рана України.
І сталось це літо Божого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Було тихо-тихо й погоже. І сталось це літо Божого, яке запам'ятається кожному українцю навічно та просто-просто. І сталось це літо Божого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
Аварія на Чорнобильській АЕС, смертоносне полум'я зловесної пожежі висвітило кожного, хто там працював і жив, відділило перших із перших. Бій без траншей і без окопів, він увійшов у пам'ять літ. Спасли чорнобильці Європу, а може, цілий світ. Біду небачену зуміли від долі людства відвести, і на чорнобильських могилах безмовні виросли хрести.
Це був смертельний бій, з якого люди вийшли переможцями. Двадцять вісім чоловік двох пожежних караулів затулили собою не тільки станцію, а й Європу. Шість чоловік загинули майже відразу. Думка людська пам'ятатиме вас, а пам'ять людська повертатиме вас. Безумство хоробрих, де вічність і мить, де згасли для вас і життя, і блакить.
Безумство хоробрих, життя за життя, щоб тільки лишились мати й дитя, хай виживають, та житиме світ і спів материнства, і день первоцвіт.
Самотність, тиша, чорне небо, пустеля, вічність, смерті жах, недоля, зло, в житті потреба, аварія, біда, удар.
Заклякло часу полотно, тут вітер, привід б'є по стінах, здається, все було давно, епохи пам'ятник руїна.
Ти тільки уяви, ось ти живеш, працюєш і любиш дім, що сам побудував, садок плекаєш, внуків вже плануєш, сяких-таких, хоч статків, та надбав.
Занедбаний, самотній, таємничий, розкинувся у просторі часів. Кому ти пам'ятник, життю чи смерті? Нікому не розкажеш своїх снів.
Чорнобиля прозорі кігті торкнулися усіх усюд. Ліс почорнів, всі птахи відлетіли. Земля понівечена стогне і тремтить.
Б'ють дзвони протяжно, звучно по всій Україні, б'ють на сполох, тужно линуть удалечінь, піднімаючи з глибини душі ті відчуття, що були майже поховані у віках війон і лихоліть, біль, нещастя, біду, сльози.